Купити подарунок. Е, це дорого, це не подобається. Ха, зробити самому. Привіт, дорогі друзі! Я думаю, що кожен з нас попадав в ось таку халепу, коли хочеться подарувати щось оригінальне, але й недороге. І сьогодні я покажу вам, як зробити цікавий подарунок з олівців. Для початку ми знаходимо наші старі олівці і якусь тверду основу. Е, Я вибрав картон, а ви можете взяти любу дерев'яну дощечку або що вам буде завгодно. І починаємо створювати шедевр. Для початку з допомогою пилки нарізаємо наші олівчики на маленькі шматочки. Я нарізав їх завчасно, і ось що в мене вийшло. А далі беремо нашу картонку і малюємо, м, наприклад, сердечко. А з допомогою термоклею приклеїмо наші шматочки олівців. Ось такий чудо-подарунок, я думаю, кожному буде приємно отримати. Ну що ж, до зустрічі! І пам'ятайте, для того, щоб зробити дорогій людині щось приємне, не обов'язково тратити багато грошей. Достатньо лише крапельки винахідливості і бажання.